Всім доброго дня! Зараз вашій увазі хочу представити бензопилу ECHO CS-4200ES. Коротко про характеристики можна сказати таке. Об'єм двигуна в цій бензопилі 40 кубічних сантиметрів. Потужність її 2,6 кінських сили. Вага вона досить легка, 4,4 кілограма. Значить, можемо побачити в бензопилі фільтр йде автомобільного типу, круглий, що досить таки непогано для бензопили такого класу. Він довше може використовуватися, довший срок служби цього фільтру. Так, також ми можемо побачити інерційне гальмо пильного ланцюга. Оснащена вона професійною ріжучою гарнітурою. Легкий доступ до фільтра, як ми бачимо. Все дуже швидко відкручується, знімається, чиститься. Також, що є характерно для цієї бензопили, це легкий запуск. Не докладаючи жодних зусиль, ми можемо її завести. Йде м'яка алюмінієва трубка, трьохступенева очистка повітря. Що можна побачити, також дуже зручна кришка баку.